Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні я хочу розповісти вам про два мегакрутих рекламних агентства України. Це "Куб" і це Mullenlowe. Розпочну з "Куба", тому що він тернопільський. Поїхали. Їхня фішка — це те, що вони можуть створити рекламу з нуля, а також вони можуть проконсультувати своїх клієнтів щодо того, який формат реклами підійде для їхнього продукту найкраще. Також варто зазначити, що у них 20 років досвіду, 100 видів рекламних послуг і 1000 реалізованих проєктів. Ось тут зараз покажу кілька їхніх робіт. Серед їхніх основних послуг зовнішнє оформлення та внутрішнє оформлення реклами, наклейки, друк, порізка матеріалів, розміщення реклами на ваших особистих площадках, а також вони пропонують створити дизайн вашої реклами. Сайт рекламної агенції максимально зручний, створений у форматі лендінгу, тобто ви можете його або гортати, або нажимати зверху на вкладочки, і ваш сайт автоматично перекине на те місце, яке вас цікавить. Друга агенція — це Mullenlowe, і тут все набагато цікавіше, хоча б тому, що їхню назву вимовити дуже важко. Це одна з найбільших і найпопулярніших рекламних агенцій України. Вона надає рекламні послуги таким брендам, як Чернігівське, Пумб, Київстар, Кока-Кола, Бонаква та інші популярні бренди України. У її команді працює 600 людей, але найголовнішим є ось ці. Це Світлана Шинкаренко, головний ексклюзивний директор, також Кирило Скікевич, директор зі стратегії, Ольга Мамаєва, директор з розвитку бізнесу, Жанна Сидорська, директор по роботі з клієнтами, і Світлана Цвіленєва, креативний директор компанії. Сама рекламна агенція поділяється на три найголовніших відділи: це мережа інтегрованих маркетингових комунікацій, також мережа Проферо, діджитал та маркетингова агенція повного циклу, і MediaHub – це агенція повного сервісу маркетингу. Mullenlowe позиціонують себе як креативне рекламне агентство, а також у них надзвичайно цікавий сайт, хоча б тому, що на ньому дуже багато інфографік, там все дуже класно рухається, ну і він зручний у використанні. Що ж, всім дякую, сподіваюся, вам було цікаво слухати про те, як я розповідаю про рекламні агенції України та Тернопільщини. У мене все. Дякую всім за увагу.